Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Ось і відбулася фінальна прес-конференція напередодні чемпіонського бою у надважкій вазі між власником трьох титулів українцем Олександром Усиком та британським екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Давайте розберемо головні заяви спортсменів і дуже напружений фейс-офф. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Найочікуваніший реванш року вже зовсім скоро. Олександр Усик захищатиме свої титули у реванші проти Тайсона Ф'юрі. Чи зможе українець вдруге перемогти британського супертяжа? Додай собі емоції при перегляді поєдинку разом з FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі. Напередодні прес-конференції екс-чемпіон W B C Тайсон Ф'юрі заявив наступне: «Мені нема чого сказати, крім того, що в цьому поєдинку буде багато болю. Ви побачите, все, що я маю сказати, розмови завершено. Ви знаєте, що під час першого бою я багато говорив, жартував. Цього разу я цілком серйозний. У суботу ввечері я завдам довбаню шкоди. Просто дивіться, як я виконуватиму свою роботу з цим дурнем», сказав Ф'юрі. Не запізнилася реакція і від чемпіона Олександра Усика. Боєць прокоментував майбутній реванш із Тайсоном Ф'юрі. Зараз це лише розмови, все буде двадцять першого грудня в рингу. Наразі шоу камери, двадцять першого грудня все буде серйозно, сказав Усик. Ну і переходимо до самої прес-конференції. Боб Арум, співпромоутер екс-чемпіона у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі, поділився своїми очікуваннями від реваншу Усик Ф'юрі. Для мене велике задоволення бути тут в Ер-Ріяді з моїм другом Туркі Аль-Шейхом. Що стосується бою, я не говоритиму про великі поєдинки великих боксерів, тому що це буде відмінний бій і це відмінні бійці. Я не тільки співпромоутер Тайсона Ф'юрі, я його фан. Усі бачили другий бій Ф'юрі проти Вайлдера. У першому була нічия, і Вайлдер влучив по ньому ударом, після якого жодна людина не піднялася б. Але Тайсон зробив це. У другому бою Тайсон знав, що йому треба робити, і виграв цей поєдинок у захоплюючому стилі. Він битиметься проти дуже кваліфікованого українця. Я особисто, як і багато американців, дуже пишаюся українцями, наскільки важко вони б'ються і чого вони досягли, борючись із набагато більшою країною. Ніколи не скидайте з рахунку українців. Олександр Усик уособлює силу України. У суботу він зустрінеться з одним з найкращих суперважковаговиків усіх часів Тайсоном Ф'юрі. Я впевнений, що Тайсон вийде переможцем, сказав Арум. Промоутер Френк Ворен поділився своїми очікуваннями від бою. Дякую Riyadh Season, дякую Туркі Аль-Шейх, дякую всім командам, які працювали над тим, щоб зробити цей вечір боксу таким же успішним, як і попередній. Riyadh Season – це особлива подія, бої стають все кращими, і за останні чотирнадцять місяців ми стали центром світового боксу. Саме тут проходять всі більші поєдинки, і найважливіший з них відбудеться у суботу ввечері. Перший бій був чудовим, і в ньому було все. Рішення суддів було буквально на волосині. Усик та Ф'юрі вже провели разом на рингу дванадцять раундів, тому знають сильні та слабкі сторони один одного. Все залежить від того, хто може краще використати слабкі сторони суперника. Я вірю, що Тайсон здобуде перемогу, і не думаю, що бій триватиме усі дванадцять раундів. Він у чудовій формі, з чудовим настроєм підійшов до цього бою. Ми отримаємо щось неймовірне. Не моргайте після першого гонгу, сказав Ворен. А ось і запитання до Тайсона Ф'юрі. У дві тисячі п'ятнадцятому році ви сказали Володимиру Кличку, що його час минув. Потім ви сказали Вайлдеру до реваншу, що йому доведеться боксувати з вогнем, і вогонь пройде крізь нього. Що ти можеш сказати Олександру Усику перед вашим реваншем у суботу ввечері? Я не можу дочекатися вечора суботи. Дякую всім причетним. Благослови вас Господь, сказав Ф'юрі. Сам же чемпіон теж був небалакучий, обмежився лише знайомою нам усім фразою «Тайсоне, я не залишу тебе одного». А ось що насправді виглядало епічно, так це битва поглядів спортсменів. Боксери сверлили один одного поглядом протягом більш ніж десяти хвилин. Маурісіо Сулейман намагався перервати боксерів, але вони продовжували дивитися один одному в очі. Відразу починаю згадувати третій бій Ф'юрі та Уайлдера. Тоді їхній фейс-офф напередодні на прес-конференції теж видався досить тривалим. Незрозуміло, хто відвів очі першим, адже між атлетами утворилася ціла купа народу. Ну що, а як вам прес-конференція та поведінки Тайсона та Олександра? Пишіть під відео. До речі, посилання на трансляцію реваншу Усик Ф'юрі незабаром розміщу на своєму телеграм-каналі. Тож підпишись прямо зараз. Посилання на телеграм в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. І в кінці оголошення. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з дев'ятого прикордонного загону імені січових стрільців П К Ш Р. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному.